Киргизи, і більшість з них, наприклад, ми багато їздили в машинах, і водії тримають георгіївські стрічки в себе на склі.
Хто тримає? Киргизи тримають?
Киргизькі водії тримають, да, тому що вони вважають це згадками про подвиг, значить, радянських військ.
Тримають георгіївські стрічки? А здається, було в Казахстані заборонили
Ну, там просто
Це ніяк не проти...
георгіївські.
так, це воно б не навантажено так, як у нас.
Це ніяк... Да.
Це не проти киргизів у них, тому можна.
Тобто ми так, коли українці сідають в цю машину, одразу напружуються. Але насправді чого напружуватись, просто люди, це для них є, ця георгіївська стрічка є проявом пошани.
Угу. А в Казахстані, здається, Назарбаєв заборонив, да, георгіївські стрічки?
До нічого більше. Вони ніяк це не сприймають як антиукраїнське чи щось подібне.
Принаймні такі були, така
Так, була, да, да,
Тобто в Казахстані важко побачити, в Киргизстані дуже багато.
інформація була, наскільки вона справедлива? Угу.
І це є просто, воно ніяк не навантажено ідеологічно, так як тут, наприклад.
так.
Абсолютно ні. Тому це, коли треба, да, треба розбиратися в кожній країні.
Кожен знак в своєму місці грає.
Цікаво, ну, тобто взагалі сепаратизм в Азії розглядається різними країнами по-різному.